Всім привіт! Зараз з вами знову Sun Haven, з вами гарнесенький пиріжечок з бананом, очевидно, на башці. І ми продовжуємо грати з Sun Haven. У нас іще не закінчився другий день. Дні тут досить довго йдуть. По 20 хвилин, здається, один день. Там можна збільшити, можна зменшити, але 20 хвилин це оптимально. От, що? Треба виконувати, насолоджуйтеся рештою вихідного дня, нам сказано. Давайте підемо, мабуть, порибалимо. Треба навичку прокачувати. А ну, господи, як цей інвентар тут відкривається, забула вже. Ага, можна це все поскидати, можна щось посадити. Ми щось, мабуть, посадимо. Нехай росте. Чо би ні. Нам треба дуже-дуже багато пшениці. Ось у нас є 6. І 3 картоплини є. Ну нічого собі. Живем. Вот это да. Льопсь, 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 льопсь. Чи побіжимо в ліс і познайомимося з Ворнхарбором, щоб нас там вбили. 2, 3. Окей, де ця лійка? О, ні, ми зараз підемо в шахти. От це я придумала. Класненько, правда? Ми зараз підемо в шахти, у нас нічого немає. Турун, турун. Що, музика тут обалденна. Це поставимо десь сюди. Ні. Це сюди. Це сюди. Це сюди. Це сюди. Отак. О, все чотенько. І відправимо туди все, на що воно нам надо. Побігли в шахти. Час іще є, може трошки щось накопаємо. <clears throat> До речі, шахти тут зроблені дуже цікавим способом. Ти там колупаєшся на рівні, допоки не знайдеш ржавий ключ якийсь. Ним ти можеш відкрити двері до наступного рівня. О, дурка Лін іде. Робимо вигляд, що ми її не знаємо. Але воно все обнуляється, щойно ми виїжджаємо назад із шахти. Тобто, ось, бачите, рівні. І ми щоразу будемо починати з першого, допоки не викуємо свої надійні постійні ключі.
Тут у нас що? Багато гірських порід, руд, каменів, які стають ціннішими, коли ви копаєте глибше. Так. Ржавий ключ, захований на цьому поверсі, тимчасово відмикає наступний поверх. Це я вам вже сказала. Ви можете викувати ключ на ковадлі, щоб відмикати наступний поверх назавжди. Для цього поверху потрібен мідний ключ. Там якось по поверхам, типа, якийсь період часу потрібні мідні, потім залізні, а потім уже мітрилові, здається. Непогано. Це ще в нас не відкриті навички з цим, з магією, на жаль. О, потенційні гроші. О, ось руда. Це у нас мідна руда. Там далі, чим глибше, тим різноманітніше будуть. Жаба, яка сидить. Гарна. Дуже атмосферна музика. Дуже атмосферна музика. Здається, можна в Стімі придбати окремий цей пак із саундтреками цієї гри. Так, ми ключа знайшли, але я хочу докопати тут цю мідну руду. Вона не така часта, як здається. О, прокачали щось. Чудово, що ми там прокачали? О, у нас... О, то в нас багато чого прокачано. Це що? Це биця. Вогняна куля. Розблокуйте закляття вогняна куля, вистрілюйте вибухом полум'я, що завдає 20, 22, 44 шкоди і опікає ворогів. Угу. Збільшує швидкість атаки мечів та інструментів на... Це швидкість атаки. Збільшує шкоду від усіх атак і збільшує вашу броню. Броні у нас немає. Шкоду від атак, швидкість. Чи може відкриємо? Давайте відкриємо закляття. Хай буде. Так, тут оце вже добили. Тут що у нас? Кам'яні вузли мають 30% шанс скинути додаткових каменів. Створення ковадла та печі. Швидкість. Отримуйте додаткові золота. Кам'яні вузли мають 25% шанс випадання сапфіра.
Хай буде ось це, того що нам треба гроші. Ці сапфіри, вони наче як і не багато коштують, але все одно. О, бій знову. А, в мене тут два навіть. Хорошо, хай буде цей два рази. Оно. 22 вже у нас завдає воно шкоди. І ось тут ось воно відкрилося, і ми можемо собі поставити тепер на к'юшечку, коли ми нажимаємо, херачимо вогняною кулею додатково. Відкриваємо, залазимо у свою цю корзину і поїхали, чи ні? Тут, наскільки я пам'ятаю, на перших рівнях взагалі навіть немає з ким битися. Там тільки воно десь там потім буде. Зараз наша задача побільше цієї руди понабирати. За допомогою неї ми потім зможемо собі і викувати кращі мечі, і кращі інструменти для цього. Для обробки города і тому подібне можна буде зробити. Мені прийшло повідомлення. Я забула вимкнути телефон. Так я, мабуть, прискорю цей момент. О, дивіться, як нам пощастило. Тут є скринька, яку ми можемо відкрити. О, все, допригнули. І нам повипадали туди скарби. Круто! Продовжуємо викопувати корисні копалини. Так, ми приїхали вже на третій рівень і можемо знову ще щось покращити. Все, тепер ми будуть випадати нам сапфіри додаткові. Ну і тут нам уже прийшло сповіщення, що пора отсюди петлять, по того, що ми одрубимося. Зробимо скріншотик. Чудно. І поїхали додому, лягати спатки.
Я сподіваюся, ми встигнемо додому. О, тю, у нас же є ця мавпа. Можна ж на ній їхати. Геть за неї забулося. Добре, що її кормити не треба. Всі воно вже спать полягали. Ця... Які? Мельниця? Ні. Не пам'ятаю. Привіт, мавпеня. Добраніч.